Всім доброго ранку. Зараз ідемо дивитися, чи були у нас заморозки на ґрунті. Вчора передавали нуль плюс два. Зараз ми з Сімбочкою, з котиком нашим, де він є. Ось вже перевіряв, вже перевіряв, перевіряв, чи є приморозки, чи нема. Але ми з вами зараз подивимося. У нас тут є шовковичка. Шовковичка у нас, якщо сфокусуватися, то буде розпускатися. Буде листячко у нас. Це вже дуже добре. Але стосовно черешеньки ми не впевнені. Листя воно не померзло. Ще е- минулого разу був приморозок, ми її накривали, якось питалися захистити. Цвіт був, бджілки були, але ось подивимося, що воно буде з цих наслідків, що були, чи будуть у нас черешеньки. Далі у нас тут сходить потихеньку картопелька. І ось купляли цибульку, ой, цибульку, вибачте, е- полуницю в інтернеті. Вона у нас спочатку почала сохнути, в'янути, але троє суток дощів потихеньку роблять чудо. Е- Постілили агроволокно, зробили перфорацію і посадили полуницю. Але вона посохла, а зараз почала процентів тридцять-сорок почала зеленіти. Зрозуміло, що в цьому році, можливо, вже нічого не буде. Ми не скуштуємо, не попробуємо, які тут сорта, але радує, що вона оживає. Так, Сімба, хватить ходити по полуниці. Іди он, іди до Мурчика і пограйся. Викопайте картоплю, давайте, давайте. Зараз будемо збиратися на працю. Сьогодні дуже яскравий сонячний день. Будемо зараз годувати наших кроликів, вони вже чекають на мене. І як зазвичай після роботи подивимося, як ми чистимо клітки.